Доброго дня, мене звати Губська Юлія, я випускниця Одеського національного технологічного університету за спеціальністю сто сімдесят один харчові технології з освітньою програмою "Технологічна експертиза та безпека харчової продукції". Сьогодні хочу розповісти про свої враження від освітньої програми і взагалі, як вона вплинула на мої професійні навички. Чесно кажучи, мої очікування від програми були значно перевершені. Програма була добре структурована, сучасна та відповідала реальним вимогам ринку. Мені особливо сподобалися практичні заняття та проєкти, які давали змогу застосовувати свої знання у реальних умовах. Хочу також відзначити викладачів, які були справжніми менторами. Вони не тільки завжди були готові допомогти, поділитися досвідом, а й надихнути на щось нове. Завдяки їхній підтримці відчуваю себе частиною великої професійної спільноти. Окрім навчання, університет впровадив багато можливостей для розвитку поза аудиторіями, такі як, наприклад, участь у наукових конференціях, міжнародна практика, студентські організації. Це дозволило мені не лише отримати знання, а й розвинути такі навички, як комунікація, робота у команді. Сьогодні, працюючи інженером з якості на ТОВ «Хромолзавод», я розумію, наскільки важливими були кожна лекція, кожні знання, кожен проєкт, кожен виклик, з якими я стикнулася під час навчання. Як випускниця, я щиро вдячна Одеському національному технологічному університету за цей досвід і за те, що він став міцним фундаментом для моєї кар'єри.